У центрі Рівного розгорнули яскравий ілюзійний плакат «Придивись», аби привернути увагу рівнян та розповісти про те, як не стати жертвою торгівлі, адже 18 жовтня відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми.
Придивись, це означає те, що от у вигляді таких ілюзій і привабливих композицій можуть бути оці злочинні шахрайські обіцянки. І тому людина може підійти до цього полотна і придивитися, що всередині там історії людей, які потрапили в такі ситуації, прийняли ризиковані пропозиції.
Як свідчить статистика, люди стають жертвами торгівлі здебільшого, коли перебувають у складних життєвих обставинах, втрачають дім, заробіток і в пошуках кращого життя потрапляють на гачок шахраїв, які на цьому заробляють. За дослідженням Міжнародної організації з міграції, кожен другий українець готовий прийняти ризиковану пропозицію щодо працевлаштування, житла, безкоштовних поїздок за кордон тощо.
З початку року, з 1 січня, наприклад, Міжнародна організація з міграції надала допомогу більше 300 особам, які потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Офіційно статус наша національна сервісна служба повідомляє, що близько 500 осіб. Посилилась внутрішня торгівля, тобто в ситуацію експлуатації попадають в Україні. Тут майже, ну не знаю, 90% попадають в ситуацію торгівлі людьми і експлуатації в Україні, і з них так само майже 90% жінки, ну, звичайно, хлопці і дівчата.
Поряд із акцією «Придивись» відбувся тихий фестиваль відповідальності, приурочений одноіменному дню, який відзначається в Україні 19 жовтня. Там презентували 15 ілюстрацій про те, що може зробити кожен, аби стати відповідальним.
Одним з таких пунктів декларації бути вільною людиною, тобто в тому числі і протидіяти торгівлі людьми, думати і розвиватися, і щоб не стати постраждалими від торгівлі людьми. І нам дуже важливо разом громадським організаціям об'єднуватися для того, щоб більше людей думали про свої дії, так, вміли аналізувати і знали, куди звертатися в разі того, якщо вони потрапили в складну ситуацію.
У разі, якщо ви або ж ваші знайомі потрапили у таку ситуацію, варто одразу звертатись до поліції та національну гарячу лінію 527, де нададуть консультацію та скерують у відповідні органи для отримання допомоги. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.